Зливи, які останнім часом трохи набридли в регіонах, нарешті зроблять паузу. Магнітні бурі на вихідні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Погода на 3 дні з 1 по 3 серпня. Літня спека потроху повертається. Найближчими днями зливи та грози, що пройшлися значною територією України, закінчаться. Атмосферні процеси сприятимуть подальшому зростанню температури. Сонце прогріватиме землю без перешкод, небо буде майже безхмарним. Середньодобова температура буде плюс 27, плюс 30. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до 37 градусів тепла. Тоді, як вночі триматиметься комфортніша температура плюс 14, плюс 20. Однак у більш сонячних регіонах залишатиметься відчуття задушливого повітря навіть у темний час доби. Швидкість вітру буде ненадокучливою до 5 метрів за секунду. Місцями пройдуть залишки дощів з мінімальними грозами. Через високі температури зростає ризик теплових ударів, тож важливо не забувати про головні убори, достатню кількість води, обмеження активності в обідні години та захист від сонця. Також високі температури повітря у поєднанні з відсутністю опадів створюють критично небезпечні умови для виникнення пожеж у лісових масивах, на відкритих територіях та в сільськогосподарських угіддях. У зв'язку з цим мешканцям та гостям регіонів рекомендується дотримуватись правил пожежної безпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода 1 серпня, п'ятниця. У західних областях вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 15 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс 23, плюс 27. Вітер переважно західний, дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю сонячні промені домінуватимуть протягом дня, а невеликі хмари деінде підкреслять їх присутність. В темну пору доби від плюс 13 до плюс 18. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси підніметься до плюс 25, плюс 30.
Вітер південно-східних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 5 метрів за секунду. На півночі України у п'ятницю переважатиме хмарна погода з короткочасними проясненнями. У Білій Церкві та Славутичі можливі незначні дощі, врешті міст сухо, а в Житомирі увесь день грітиме літнє сонце. Нічна температура плюс 13, плюс 16. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові температурні коливання від 24 до 28 градусів тепла. Швидкість західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом дня хмари частково закриватимуть сонце. Вдень до 25 градусів тепла, вночі до плюс 16. Вітер західний близько 3 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Вночі температура повітря від плюс 17 до плюс 20. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до спекотних плюс 30, плюс 33. Вітер північний, північно-західний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. На сході України домінуватимуть хмари, однак сонячне світло також не полишить регіон. У Маріуполі ж увесь день палитиме сонце. У ніч на п'ятницю плюс 15, плюс 19. Вдень у Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську температура повітря підвищиться до 33 градуси вище нуля. Лише у Харкові більш помірні – плюс 26. Вітер західний, північно-західний, його швидкістю близько 4 метрів за секунду. Погода 2 серпня, субота. На заході протягом дня буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари, у Львові можливий короткочасний дощ. В нічні години від 14 до 17 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс 26, плюс 29. Вітер південний, південно-східний зі швидкістю до 4 метрів за секунду. У центрі України в суботу має бути сонячно, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. Вночі від плюс 14 до плюс 19. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс 27 до плюс 32. Вітер змінних напрямків. Його швидкість від 0 до 5 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу в небі домінуватимуть густі хмари з поперемінним проясненням. У Житомирі та Коростені ймовірні короткочасні опади.
У нічний період від 14 до 17 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 26, плюс 29. Вітер змінних напрямків. Його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі до плюс 17, вдень потепліє до 27 градусів тепла. Вітер західний до 2 метрів за секунду. У південних регіонах України прогнозують сонячну безхмарну погоду, що охопить більшість міст, лише у Севастополі сонце іноді ховатиметься за хмари. Температура повітря вночі плюс 18, плюс 23. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві буде спекотно до плюс 30, плюс 34. Швидкість північного, північно-східного вітру до 6 метрів за секунду. На сході в суботу небо буде майже безхмарним, в години пік докучатиме спека палаючого сонця. Вночі від плюс 16 до плюс 23. Денна температура у Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську коливатиметься від 32 до 36 градусів тепла, лише у Харкові більш помірні – плюс 30. Вітер північний, північно-східний до 5 метрів за секунду. Погода 3 серпня, неділя. На заході очікуються дощі з грозами у більшості регіонів, тоді як у Хмельницькому без опадів, місцями хмарно, у Рівному ж увесь десь світитиме сонце. Вночі температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 17. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 26, плюс 30. Вітер переважно південно-східний зі швидкістю до 5 метрів за секунду. У центрі України в неділю хмарно з проясненнями, окрім Кривого Рогу, де поява сонця протягом дня не прогнозується. Нічна температура повітря від 15 до 19 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється від плюс 28 до плюс 34. Вітер переважно північно-східного напрямку зі швидкістю від 1 до 5 метрів за секунду. На півночі в неділю хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години від плюс 15 до плюс 18. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 27 до 31 градус тепла. Вітер переважно східний до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва.
В столиці час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. У ніч на неділю до плюс 18, вдень повітря нагріється до 28 градусів тепла. Швидкість східного вітру близько 2 метрів за секунду. У південних областях України очікується мінлива хмарність із проясненнями, зокрема у Сімферополі та Мелітополі, тоді як у Скадовську прогнозується похмура погода без опадів. У нічний період від плюс 18 до плюс 22. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 32 до задушливих 37 градусів вище нуля. Швидкість вітру перемінних напрямків не перевищуватиме 6 метрів за секунду. У неділю на сході України нічна температура повітря коливатиметься від 19 до 25 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс 32, плюс 38. Вітер північний північно-східний від 3 до 7 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю геомагнітна активність понизиться до помірного рівня. Потужність магнітних бур коливатиметься від 2 до 3 балів, що свідчить про те, що самопочуття у людей, чутливих до змін фону спалахів на сонці, повинно покращитись, а негативні показники з недобрим самопочуттям, головним болем, втомою, порушенням сну і дратівливістю мають відступити. У суботу геомагнітна активність надалі поступово знижуватиметься і вже з 6 ранку настане штиль. Метеозалежні почуватимуться комфортно. У неділю збережеться помірний рівень магнітних коливань, який навряд чи матиме значний вплив на самопочуття. Але людям з хронічними хворобами все-таки слід залишатися уважними і не зловживати негативними подразниками для власного організму. Аби покращити самопочуття, варто дотримуватися режиму сну, уникати тяжких фізичних навантажень та надмірної перевтоми, бажано відмовитися від вживання жирної їжі, напоїв з вмістом кофеїну та алкоголю, якомога частіше влаштовувати прогулянки на чистому повітрі, не забувати пити більше води.
Підписуйтесь на Погоднік та завантажуйте застосунок, щоб завжди бути в курсі погодних змін.